Трохи вам львівської погоди стрічку. Так, тут у нас статуя Божої Матері. Звідси у нас вигляд, ну, вершки видно Львівського органного залу. Так, тут у нас бібліотека університету Львівська політехніка і, власне, центральний корпус університету Львівська політехніка. Погодка така, що добрий господар собаку з хати не вижене. <laughs> Нікого не видно. А що ж, коли у тебе перша половина дня постійно зайнята, лишаються тільки вихідні, то навіть така погода підходить для того, щоб трошки прогулятися Львовом. Ну. Так, колись я дуже мріяв вчитися тут. Ну, а що зробиш, життя склалось по-іншому. Скажу, вибір освіти, вибір місця, де ти здобуваєш ту освіту, вибір професії — це одні з самих складніших виборів в житті, які визначають все твоє життя на багато років вперед. До цього треба дуже уважно і дуже відповідально відноситися.